Ну а тепер знову про сьогоднішню зустріч Трампа і Путіна. Чому для неї обрано, як ми вже згадували неодноразово, саме Аляску і чому російського воєнного злочинця там не затримають? Отже, по-перше, Аляска розташована прямо навпроти Росії, ви бачите на мапі, тож Путіну доведеться перелетіти невелику ділянку Берингової протоки, щоб приземлитися в Штатах, а решту шляху диктатора пролягатиме тільки через територію Росії. Таким чином, його борт не перетинає повітряного простору недружніх країн. Є в цій зустрічі певний символізм. Аляску американці купили в російського царя в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Якщо перевести суму на сучасні гроші, то приблизно за сто одинадцять мільйонів доларів. Угода підписана на сто років. В термін сплив тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого, коли ніякої Росії вже не було, був Радянський Союз, тож Аляска так і залишилася американським штатом. І, до речі, як прогнозують західні медіа, Путін не полінується нагадати Трампу про це територіальне питання. Ну а чому кремлівського диктатора не затримують на Алясці попри ордер, який Міжнародний кримінальний суд видав понад два роки тому? Тут все дуже просто. Сполучені Штати не визнають Ем Ка Ес і не є країною-учасницею Римського статуту. Перед зустрічю з Путіним президент США поговорив з білоруським диктатором Лукашенком, повідомив, що обговорював з ним звільнення ще тисячі трьохсот ув'язнених. Так Трамп назвав білоруських політв'язнів, уникаючи самого цього слова. Подякував Лукашенку за попереднє звільнення шістнадцятьох бранців і заявив, чекає на зустріч. Що ще відомо про підготовку зустрічі американського і російського президентів на Алясці, наша спеціальна кореспондентка у США Ольга Кошеленко зараз з подробицями.
Трамп та Путін зустрічатимуться на військовій базі Елмендорф Річардсон. Сюди російський диктатор зможе прилетіти винятково через свій повітряний простір і на території Аляски перебувати під американськими гарантіями безпеки. Хоча повітряний простір над усім регіоном на понад добу буде відкритий лише для двох літаків – президентських. Ну і ще одна суттєва деталь – колючий дріт. За ним Путін зможе почуватися як удома і не ризикуватиме зіткнутися з реальністю. Переговори мають розпочатися близько двадцять другої тридцять за київським часом. Спочатку розмовлятимуть віч-навіч лише у присутності перекладачів, потім разом із делегаціями. Сам факт того, що вперше за три з половиною роки Великої війни Путін виходить з міжнародної ізоляції, вже грає йому на руку. Але окрім того, Трамп готує кілька необов'язкових знаків уваги. Він збирається зустрічати Путіна особисто біля трапу літака, окрім переговорів провести з ним ще діловий ланч і наприкінці спільну прес-конференцію. В американській дипломатичній традиції спільний вихід до преси означає, що лідери поділяють цінності і їм є що сказати разом. Сам Трамп увесь тиждень, що передував переговорам, невтомно розповідав про свої очікування. Шанси домовитися із Путіним напередодні він оцінив у сімдесят п'ять відсотків. На двадцять п'ять відсотків все ж таки допускає провал.
Я думаю, що буде дуже цікаво. Ми дізнаємося, хто на яких позиціях стоїть. І я все з'ясую за перші дві, три, чотири, п'ять хвилин. Як ми всі зазвичай розуміємо, чи хороша у нас зустріч, чи погана. І якщо погана, все закінчиться дуже швидко. А якщо хороша, ми зрештою досягнемо миру найближчим часом.
Але критерії, що свідчитимуть про успіх чи провал, Трамп пообіцяв назвати лише після переговорів. Державний секретар Марко Рубіо розтлумачив, президент нібито наполягатиме насамперед на припиненні вогню. Але сам головний переговірник не стверджує цього однозначно. Втім, вже планує наступний саміт за участі президента України.
У нас буде зустріч між президентом Путіним, президентом Зеленським, мною і, можливо, ми запросимо деяких європейських лідерів, а можливо, ні. Я не знаю, чи це буде дуже важливо. Побачимо, що станеться. І я думаю, що президент Путін укладе мир. Я думаю, що президент Зеленський укладе мир.
Тим часом Анкоридж, найбільше місто Аляски, готується зустрічати Путіна. Аляска – це червоний штат, тобто тут голосують за республіканців, але усі ці люди і натовп тягнеться на кількасот метрів уздовж траси, прийшли сказати своє «ні», тому що до них приїздить міжнародний військовий злочинець. І, як говорять люди, у четвер вони провели лише генеральну репетицію, а от у п'ятницю, безпосередньо в день зустрічі, все буде по-справжньому. Такої кількості людей з українськими прапорами на вулицях Анкориджа не пригадує, розповіла мені наша колишня співвітчизниця пані Людмила, яка мешкає тут двадцять років.
О, набагацько! Ніколи такого не було. І саме ж цікаве, що більшість американців.
Із неочікуваною для мешканців американської півночі емоційністю, із оркестром, із саморобними інструментами та плакатами вони прийшли, хоч і знають, що небажаний гість не почує їх за огорожами військової бази.
I think what's happening is terrible.
Те, що відбувається, жахливо, і я не можу повірити, що ми запрошуємо військового злочинця на американську землю. Це огидно. Не знаю, що додати. Моє серце розбите. Я підтримую Україну, моя сім'я підтримує Україну, Аляска підтримує Україну, і багато американців підтримують Україну.
I, I don't know. I think you can't really have peace if Ukraine doesn't have a spot at the table.
Я не думаю, що може настати мир, якщо для України немає місця за столом.
Like, why why aren't why aren't we talking with um, with Zelensky?
Чому ми не говоримо із Зеленським? Чому ми не говоримо з Європейським Союзом?
Why aren't we talking with the European European Union?
Чому говорять ці два придурки, перепрошую за мою французьку, вони не досягнуть угоди, яка дасть безпеку Україні.
Sorry, um, you know, why these two assholes?
З Аляски, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Отже, як ви вже бачили, кореспондентка Т С Н Ольга Кошеленко вже неподалік військової бази Елмендорф Річардсон на Алясці. До початку переговорів в місті Анкоридж за попереднім планом близько чотирьох годин. Але провідні світові медіа, як і Т С Н, вже відстежують і транслюють. Бачимо прямі сигнали від міжнародних агенцій. Один з них – це ось такі краєвиди Аляски. Ця камера, вочевидь, має зафіксувати сам момент приземлення президентських літаків. А другий, друга трансляція – це вже військова база Елмендорф Річардсон, де має відбутися ця зустріч. Отже, знімальна група Т С Н на Алясці, наша велика увага до цього штату. Як тільки там щось буде змінюватись, щось відбуватись, розповідатимемо впродовж вечірніх та нічних ефірів Т С Н в об'єднаному марафоні.